Зроби це зараз. Книга Браяна Трейсі, в якій він зібрав більше 20 найпопулярніших технік тайм-менеджменту. Я згрупувала їх всі у 4 логічні послідовні блоки, які значно полегшать їх сприйняття та запам'ятання. І, власне, про них і піде мова в цьому відео. Воно вам буде корисним, якщо ви загально цікавитеся продуктивністю та результативністю, якщо ви читали книгу і хотіли б відновити у пам'яті її суть, або якщо ви також з нею ще не знайомі та хотіли б дізнатися, про що йдеться. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ. Якщо ви бачите мене вперше, я Катя, і тут ми говоримо про книги, які допомагають розвиватися, наводити порядок у графіку, фінансах, бізнесі та краще розуміти світ. Суть таких відео та книг особисто для мене – це дізнатися або пригадати, що і як можна використати, щоб підвищити свою ефективність. Але суть не в тому, щоб бігти і кардинально відразу все змінювати на першому ентузіазмі і протягнути цілих 4 дні. На мою думку, із таких відео чи книг загалом варто вибирати лише декілька технік, які для вас зараз будуть найбільш актуальні і які найбільше впишуться у вашу конкретну рутину, щоб не перевернути її з ніг на голову, а лише трішки покращити. Одна техніка, застосована у реальному житті, має набагато більшу цінність, ніж 20 просто прочитаних чи прослуханих. Оригінальна назва книги, якщо її перевести дослівно, це «З'їж цю жабу». І пішов цей вислів, за словами Трейсі, від Марка Твена, який колись сказав, що якщо першою справою з самого ранку у вас буде поїдання живої жаби, то після цього решту дня ви зможете прожити із задоволенням та полегкістю, знаючи, що найвірогідніше, найжахливіше, що з вами могло трапитися за весь день, уже відбулося зранку. Кожен із нас має свою жабу. Це те найбільше, найважливіше завдання, яке матиме найвагоміший вплив на наше життя та результати саме зараз. Трейсі пропонує два правила. По-перше, якщо мусите з'їсти двох жаб, то з'їжте спершу бридкішу. І друге, якщо вам все одно доведеться з'їсти живу жабу, то довго сидіти й дивитися на неї нічим не допоможе. Тепер перейдемо до конкретних технік. Тож перша категорія, перший блок, у який можна об'єднати 1/4 порад із книги, це пріоритизація. Думаю, ви не здивовані, адже саме вміння визначати пріоритети – це основа прогресу у кожній справі. А один із найкращих способів змарнувати час – це дуже добре робити те, чого робити взагалі не треба. Перше, що треба зробити за Трейсі перед поїданням жаби, це накрити на стіл, тобто чітко визначити, чого конкретно ви хочете досягти.
Чим чіткіше ми розуміємо, чого хочемо і що саме потрібно робити, щоб досягти бажаного, тим легше нам перемагати прокрастинацію, з'їсти свою умовну жабу і завершити завдання. Тут зробимо один маленький крок в сторону, тому що в цьому розділі Трейсі дає інструкцію до досягнення будь-яких цілей. Вона виглядає досить банально, але в ній криється просто невичерпний потенціал. Перший крок в інструкції до досягнення цілей – це точно визначити, чого ви хочете, тобто сформулювати свої пріоритети. Другий крок – запишіть ваші цілі, адже мета, яка не записана на папері, це лише бажання чи фантазія. По-третє, поставте конкретний термін досягнення вашої мети. Якщо треба, то встановіть терміни для досягнення проміжних цілей. Четвертий крок – складіть перелік всього, що вважаєте за потрібне зробити для досягнення мети. Випишіть просто все, що спадає вам на думку. Такий перелік буквально дозволить вам побачити шлях до своєї мети. І, власне, наступний крок – перетворіть цей ваш перелік хаотичних думок на план. Організуйте свої завдання відповідно до пріоритетності та послідовності. Що треба зробити відразу, а що можна реалізувати, наприклад, тільки після певного етапу. Шостий крок. Беріться до виконання свого плану негайно. Звичайний такий собі план, який енергійно виконується, це набагато краще за ідеальний довершений план, за яким не робиться абсолютно нічого. Сьомий крок. Візьміть за правило щодня виконувати хоч щось для досягнення своєї мети. Тож це був семикроковий план для досягнення будь-якої мети. Тепер повернемося до пріоритизації. І друга техніка пріоритизації – це правило 80 на 20, тобто правило Парето. Суть в тому, що 20% ваших зусиль відповідають за 80% результату. І це діє скрізь у житті. Тобто, якщо у вас є перелік того, що вам треба зробити, наприклад, із 10 пунктів, то два з них найвірогідніше варті в 5 чи в 10 разів більше, ніж решта 8 пунктів взятих. І найгірше те, що найчастіше ми зволікаємо саме із виконанням цих 10-20 найважливіших завдань і займаємо свій час справами з 80%, які приносять набагато-набагато менші результати. Тож перед початком роботи завжди питайте себе, це завдання належить до 20 найважливіших чи до решти 80% діяльності? Крім цього, варто пам'ятати, що зазвичай на виконання дійсно важливих завдань потрібно скільки ж часу та енергії, скільки й на виконання неважливого. А от задоволення від виконання важливого і ні буде кардинально різне.
Третє правило. Думайте про наслідки на далеку перспективу. Доктор Гарвардського університету Едвард Бенфілд після більше ніж 50 років дослідів виявив, що бачення далекої перспективи – це єдиний певний показник, який впливає на покращення соціального та економічного статусу американців. Так, всі подібні досліди зазвичай проводяться саме на американцях. Наше ставлення до часу та часового горизонту має величезний вплив на нашу поведінку та вибір. І мислення саме про далеку перспективу покращує прийняття рішень в моменті тут і зараз. Що чіткіше ви уявляєте ваші плани на майбутнє, тим більший вплив ця чіткість матиме на те, що ви робите зараз, на якість ваших дій. І просіювати наші дії через фільтр, а які наслідки це матиме на майбутнє, це один із найкращих способів визначити наші справжні пріоритети і в роботі, і в особистому житті. Наступна порада щодо пріоритизації називається досить філософічно – творча прокрастинація. Йдеться про те, щоб дозволити собі відкладати маловажливі завдання. Нам завжди треба чимось жертвувати, бо зробити просто все, що нам хотілося, просто неможливо. Різниця між ефективними і неефективними людьми полягає в тому, з виконання чого вони постійно зволікають і відмовляються. Варто постійно переглядати свій список справ і визначати ту діяльність, яка займає багато часу та енергії, проте не веде до вагомих результатів і без жалю прокрастинувати такі справи. П'ятий метод пріоритизації – це техніка АБВГД. Сила цього методу в його простоті. Подивіться на ваш список завдань. Так, щоб застосувати цю техніку, він уже повинен у вас бути. І перед кожним із ваших завдань розставте літери в залежності від пріоритетності справи. Літера А – це щось дуже важливе, те, що ви повинні обов'язково зробити, тобто це і є наша найважливіша жаба. Якщо таких завдань декілька, то ставимо А1, А2 і так далі. Літерою Б позначаємо завдання, які чи яке слід виконати, але наслідки від яких не дуже серйозні. Це лише пуголовки. Завдання В – це те, що було б добре зробити, але жодних наслідків від невиконання не буде. Літера Г – це все те, що ми можемо доручити комусь, щоб звільнити собі час для важливіших завдань. А літера Д – це взагалі завдання, які можна просто прибрати, так як вони вже втратили свою актуальність. Суть в тому, щоб не братися за завдання із літерою Б і тим більше нижче, поки не будуть виконані всі пункти із літерою А. Шостий метод – зосередьтеся на сферах ключових результатів.
Чим би ви не займалися, ви мусите володіти певним набором навичок, які є для вас визначальними. Для власника бізнесу, наприклад, ключовим можуть бути перемовини з новими клієнтами. Для студента це вивчення базових предметів і розуміння їх. Для адміністратора чи секретаря це будуть, наприклад, відповіді на електронні листи та дзвінки. Оцініть себе у кожній із ваших найважливіших сфер. Тут важливо пам'ятати, що ваша найслабша сфера ключових результатів задає висоту, на якій ви можете використовувати свої вміння та навички. Тобто низька компетентність лише в одній із цих сфер буде гальмувати вашу загальну результативність. І чим гірше ми щось робимо, тим більше нам не хочеться цього робити, тим більше ми відкладаємо виконання цієї справи. І навпаки, що кращими є наші навички, то більш вмотивованими ми будемо до виконання цієї діяльності. Тож варто задавати собі питання, яка одна навичка, якщо її розвинути і ефективно використовувати, матиме найбільший позитивний вплив на мій результат? І, звичайно ж, варто завжди пам'ятати, що кожної навички можна навчитися. Сьомий метод пріоритизації – скористайтеся законом трьох. Три основні завдання, які ви виконуєте, становлять більшу частину цінності, якою ви є для організації чи бізнесу. Визначте ці три основні завдання та зосередьтеся саме на них. Після того, як ми визначили наші пріоритети, переходимо до наступного етапу – до планування. Одним з основних правил особистої ефективності є правило 10 на 90. Йдеться про те, що перші 10% часу, витрачені на планування, зроблять ефективнішими 90% часу, присвяченого самій роботі. І перше правило в плануванні – заздалегідь плануйте кожен свій день. Навіть сам по собі процес роздумів над нашими планами уже стимулює нас до дії. І чим кращим буде наш план, тим легше нам побороти прокрастинацію, почати і продовжити діяти. Але, звичайно ж, без фанатизму. Найважливіше в кожному плані – це його реалізація. І Трейсі говорить про те, що план на день найкраще складати ввечері попереднього дня. Бо таким чином наша підсвідомість матиме час, щоб вже вночі попрацювати над ним. І ви помітите, що будете просинатися із чудовими ідеями, як виконати роботу швидше і краще. Кожна хвилина планування економить близько 10 хвилин виконання. Це доведений факт. Друга техніка планування – це заохочення до того, щоб перед початком роботи ретельно готуватися. Один із найкращих способів перемогти прокрастинацію чи встигнути більше за менший час – це ще до початку роботи мати під рукою все, що буде необхідне. Також варто подбати про те, щоб ваше робоче місце завжди заохочувало вас до праці, а не навпаки. Третя техніка або третій крок – визначте свої основні перешкоди.
У кожній справі, яку ви робите, існує чинник обмеження, який визначає, наскільки швидко ви можете робити прогрес у цій справі. І ваше завдання – визначити його і зосередити свою енергію на тому, щоб його позбутися. Задайте собі питання, що вас найбільше гальмує, і чому й досі ви не досягли того, чого планували, і яка дія прискорить ваш шлях до мети. Наступний крок чи техніка – діліть завдання на частини. Ми відкладаємо виконання важких і великих завдань, тому що підсвідомо просто не знаємо, як до них підступитися. Щоб змінити цю ситуацію, Трейсі пропонує техніку, яка називається шматочок салямі. За цим принципом вам треба поділити роботу на менші частини і зараз братися до виконання лише одного кусочка. Варто пам'ятати хороший, дуже хороший факт, що у глибині душі ми всі, як люди, маємо потребу завершувати. Ми почуваємося сильнішими і навіть щасливішими, коли доводимо справи до кінця. Більше того, саме завершення запланованого, навіть якщо це буде і невелика частинка, але воно вже мотивуватиме, щоб почати і завершити ще один кусочок салямі. Тож, ми пройшли етап визначення пріоритету, запланували, і тепер настав час діяти. Наступний блок присвячений саме діяльності, без якої все інше просто втрачає сенс. І перший принцип тут – рухатися від бочки до бочки. Він в якійсь мірі трішки подібний до попереднього метода салямі. Трейсі у книзі ділиться своїм досвідом, як він перетнув пустелю Сахару, яка схожа на безмежний піщаний паркінг. І щоб мати якийсь орієнтир, у пустелі розміщені великі бочки на відстані 5 кілометрів одна від одної. Це точна відстань до обрію з погляду на кривизну землі. Тож подорожуючий вдень завжди бачить дві бочки – ту, від якої він стартує, та другу на відстані 5 кілометрів, до якої йому треба прийти. І цього достатньо, щоб не збитися з дороги і перетнути пустелю. Подібну стратегію варто використовувати і до реалізації своїх планів, починаючи рухатися у потрібному напрямку лише до наступного етапу, а потім ще до одного, і ще до одного, і так далі. До речі, ще після першого прочитання книги про жабу, ще якісь 10 років тому, саме ця картинка із пустелею, ця асоціація дуже надійно поселилася в моїй голові. Спробуйте собі це уявити. Думаю, теж запам'ятаєте. Наступний принцип, який допоможе виконувати роботу ефективніше, це тиснути на себе. У світі повно людей, які чекають, поки хтось прийде і мотивує їх нарешті стати тим, ким вони б хотіли бути. Але проблема в тому, що ніхто не прийде. Усі ці люди чекають автобуса на вулиці, на якій автобуси просто не їздять. Лише близько 2% людей здатні працювати без нагляду. І саме їх ми називаємо лідерами.
Для того, щоб реалізувати свій потенціал, треба виробити звичку докладати зусиль, а не чекати, що хтось інший прийде і зробить все за вас. Пам'ятайте, що ваша самооцінка – це ваша репутація у власних очах. Ви самі піднімаєте її або занижуєте, тим, що вам вдається зробити, або тим, що не вдається. І ви підвищуєте самооцінку щоразу, коли штовхаєте себе докласти більших зусиль, коли ви ходите за рамки, робите те, перед чим інші відступили б. Ставте собі уявні дедлайни і працюйте так, ніби у вас є лише один єдиний день. Наступний метод – це банально факт, що треба мотивувати себе діяти. Для того, щоб працювати якнайкраще, ви повинні самі стати своєю найбільшою групою підтримки. Те, як ми почуваємося, це результат того, як ми інтерпретуємо та реагуємо на все, що з нами відбувається. Власне, ваша версія та реакція на події багато в чому визначає, чи ці події мотивують чи демотивують вас, дають вам енергію чи забирають її. І щоб підтримувати власну мотивацію, Трейсі пропонує перетворитися на абсолютного оптиміста. І, по-перше, шукати позитив у будь-якій ситуації. Звичайно ж, є обставини, в яких це недоречно і часом треба просто дати собі час прийняти ситуацію. Але тут мова йде більше про роботу. По-друге, шукати корисний урок у будь-яких труднощах і неприємностях. По-третє, оптимісти завжди шукають розв'язання проблеми, замість того, щоб звинувачувати всіх навколо і нарікати. І по-четверте, оптимісти постійно думають та говорять про свої цілі. Вони думають про те, чого хочуть і як цього досягнути. Живіть як оптиміст і станьте своїм найбільшим мотиватором. Наступний метод – розвиньте в собі відчуття крайньої необхідності. Однією із найпомітніших рис високоефективних людей є їхня орієнтація на дію. Вони завжди поспішають виконати свої ключові завдання. Коли ви протягом тривалого часу рухаєтеся до своєї мети, ви набираєте розмаху. І з часом вам потрібно витрачати менше сил на те, щоб продовжити рух. Так як ракета спалює, здається, 70-80% топлива лише на старті. Так само і нам найбільше енергії потрібно для того, щоб набрати розмаху на шляху до своїх цілей. І, власне, відчуття крайньої необхідності переводить нас на швидку смугу. Бо чим краще нам вдається, тим вищою буде наша самооцінка та самоповага, тим більший контроль над своїм життям і роботою ми будемо відчувати, і тим легше нам буде продовжувати рухатися у визначеному напрямку. Наступний метод – це виконувати завдання по одному. Якщо зосереджуватися на одному єдиному завданні, то можна в половину скоротити час, потрібний для його виконання.
Що більше ви дисциплінуєте себе працювати нон-стоп над одним обраним завданням, тим більше і швидший буде ваш прогрес. І знову ж таки, тут у гру входить наша психологія та самооцінка. Чим більше ми дисциплінуємо себе неухильно працювати над ключовим завданням, тим більше ми любимо та поважаємо себе, тим вищою буде наша самооцінка. І в іншу сторону, чим у нас вона вища, тим нам легше дисциплінувати себе та робити заплановане. І четвертий, останній блок – це оптимізація. Визначили пріоритети, зробили план, взялися до дії і тепер помаленьку, виконуючи його, оптимізуємо все, що можемо, щоб підвищити ефективність. Перший метод в оптимізації – це удосконалення своїх ключових навичок. Одна із найпростіших і разом із тим найдієвіших технік тайм-менеджменту – це банальний прогрес у ключових завданнях. Особисте і професійне вдосконалення чудово зберігають наш час на довгострокову перспективу. Чим краще ми щось робимо, тим більше у нас мотивації до роботи. Коли ми знаємо, що можемо добре виконати роботу, нам легше побороти прокрастинацію і працювати якісніше. І щоб змусити рушити це колесо позитивних змін, потрібно удосконалювати свої вміння та навички. Варто присвятити час тому, щоб стати найкращим у справі, якою ви займаєтеся. Наступний крок – використовуйте свої особливі таланти. Успішні та реалізовані люди – це ті, хто витратив час на те, щоб визначити, що саме вони роблять добре і на додачу, що їм подобається. Вони знають, що саме цінного вони роблять у своїй галузі і повністю зосереджуються лише на цьому завданні чи сфері. Люди так влаштовані, що нам найбільше подобається робити саме те, до чого у нас є хист. Що вам найбільше подобається робити в вашій роботі? Які жаби вам найбільше до смаку? Сам факт, що щось вам подобається, швидше за все означає, що у вас закладене вміння бути у цій сфері найкращим. І вашим обов'язком є вирішити, що ви любите робити найбільше, а потім всіма силами намагатися робити це на відмінно. Наступна техніка – максималізуйте свої сили. Йдеться про те, щоб визначити, коли вам працюється найкраще, у які години ваш рівень енергії на підйомі і планувати свій день, підлаштовуючись під ваш особистий ритм. У мене, наприклад, весь процес підготовки відео для YouTube поділений на процеси, кожен із яких я виконую у різний час доби. Якщо у мене період написання сценаріїв, я обов'язково виділю хоча б півгодинки-годинку зранку перед початком основної роботи, бо знаю, що на свіжу голову мені пишеться найкраще.
Натомість, коли в мене вже період монтажу відзнятого матеріалу, то я зазвичай роблю це ввечері і навіть не намагаюся сідати за монтаж зранку. Бо вже з досвіду знаю, що в моєму випадку працює найкраще саме такий поділ – сценарії до роботи, а монтаж завжди після роботи. Четверта техніка в оптимізації – це позбутися технологічного рабства. Щоб залишатися спокійним, мислити ясно і мати можливість працювати на повну силу, ви повинні відключатися від постійних спливаючих повідомлень. Трейсі говорить, що одним із найкращих правил поводження із технікою є «не вмикай». Боріться з бажанням поскролити телефон чи подивитися YouTube з самого ранку. Спочатку, зранку, щонайменше, сплануйте та організуйте свій день. Трейсі також пропонує щотижня брати повний вихідний від комп'ютера чи телефона іншої подібної техніки. Проводячи якісний час із живими людьми, ви побачите, наскільки ваш розум буде спокійнішим та яснішим, і до того ж у вас з'явиться більше енергії та ентузіазму до життя. Що ж, ми пройшлися по всім методам, які дає Брайан Трейсі у книзі «Зроби це зараз». Нагадаю, що їх всі можна згрупувати у загальний алгоритм, за яким, по-перше, треба визначити свої пріоритети та бажання, по-друге, треба зробити якісний план. І найголовніше в цьому – це взагалі його мати, записаним на папері. І вже озброєні нашим планом, ми переходимо до наступного кроку – безпосередньо до діяльності. І на цьому етапі намагаємося оптималізувати свою роботу, щоб з однієї сторони працювати ефективніше і впевнено йти до своїх цілей, і при цьому мати більше вільного часу, щоб проводити його із важливими для нас людьми і жити наповнене у всіх аспектах життя. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку та діліться у коментарях, чи ви читали книги Браяна Трейсі, якщо так, то яка ваша улюблена. Дякую за ваш час і до зустрічі!